Фармадол. Забудь про головний біль.
Він може словом пройти. По-перше, Богородиця. А по-друге, погода різко змінюється. За чутками тепліше стане. За чутками. За чутками.
Серйозно?
За чутками.
Бо попередні кореспонденти говорили, що поки що найближчі дні дощі, дощі і холодний вересень.
Люд, Богородиця.
Можливо.
І зараз новий кореспондент Антон Пшеничний. Сьогодні новий день і нові чутки. Антон Пшеничний, будь ласка, розказуй нам.
Антоне, доброго ранку тобі.
Доброго ранку, колеги. Ну, ви знаєте, кореспонденти сніданку, вони ж запрограмовані видавати вам погоду саме на цей день, без таких якихось хмарних перспектив на декілька днів. Тому я вам проаналізую те, що все те, що буде сьогодні. І я вам скажу, що сьогодні потепління я не відчуваю. От в Києві дуже холодно зранку, при тому, що я вдягнувся тепліше, ніж зазвичай. Дуже холодний вітер і такий от через високу вологість, ми ще й так вийшли більш ближче до Дніпра, дуже холодно. Прогнозують сьогодні й опади, і дощі проливатимуть північ та захід України, але про все давайте по порядку розбиратися з прогнозами Укргідрометцентру. На сході всюди без опадів, небо буде хмарним, але сонечко іноді буде пробиватися. Найпрохолоднішою сьогодні буде Харківщина до плюс 16, на Донеччині плюс 17 і максимум на Луганщині плюс 19. На півдні так само сухо і мінлива хмарність. В Запоріжжі і в Херсоні вдень 15-17, в усіх інших областях та в Криму максимум плюс 18. На заході ж дощитиме всюди без виключення абсолютно. В регіоні сьогодні температури найнижчі, одні з найнижчих в Україні, 10-12 градусів обіцяють на Буковині, Волині та Тернопільщині, в решті областей 11-13. На півночі всюди дощі і так само холодно. Температури, до речі, дуже схожі. Чернігівщина та Житомирщина 10-12 і Київщина та Сумщина 11-13 тепла. І в центрі України опадів не буде, це тішить, можемо потішити. Вдень мінлива хмарність, сонце буде іноді пробиватися. Найпрохолодніші Вінниця та Черкаси 11-13, Кропивницький та Полтава до 14 тепла і Дніпро максимум 16, найтепліша область в регіоні. В Києві ранок день обіцяють хмарним, тільки під вечір, можливо, розвидніється, але це не точно. Нічний дощик прогнозують, що може до нас повернутися. Зараз, в принципі, припинилося, принаймні тут, в центрі Києва, нічого немає. І максимальна температура в день, яку нам сьогодні прогнозують, це плюс 12. Ну і традиційно згадаю про погодні рекорди. Так, найтепліше 21 вересня в столиці синоптики зафіксували у 1932 році, тоді було 28, а ось мінімум був у 1902 плюс 1. Ну і про Різдво Богородиці, про яке ви згадали, дуже часто українці, коли відзначали великі, особливо церковні свята, вони спостерігали за погодою, за природою і таким чином пов'язували якісь вірування, тобто складали народні прогнози. Що у нас сьогодні? Кажуть, що сьогодні якою буде погода, такою буде вся осінь. Тобто плюс-мінус, можемо сказати, що буде такою от доволі прохолодною, але ну, без рясних дощів, принаймні тут. Ну, взагалі, народні прогнози – це така Неточна штука. Також казали, що якщо ви помітите на деревах павутиння, це до потепління, а якщо ранковий іній на траві, то навпаки до похолодання. Ну і наостанок хотів би згадати ще одне свято, яке святкується, відзначається саме сьогодні, 21 вересня. Відзначають його в усьому світі, і це День миру. Його відзначають за ініціативою ООН. І вперше, до речі, от сьогодні ювілейний День миру, 40-й, 40 років тому рівно його започаткували Організація Об'єднаних Націй. І саме в День миру в столиці, в Києві, в Українському домі відкривається виставка врятованих робіт геніальної української художниці Марії Примаченко. І я про них розкажу і навіть покажу ці роботи після 9-ї, близько 9:20.
Там черга буде.
Дочекайтеся, буде дуже цікаво.
То, спасибі.
Колега, вам слово.
Дякуємо, Антоне. Отут уже...
Ми вже думаємо, як потрапити на цю виставку, але ти завдяки тому, що у тебе є зв'язки, я так розумію, та все-таки покажеш нам першим, що там відбувається за лаштунками, і далі всі українці побачать і вирішать іти, не йти.
Так.
Спасибі. Антон Пшеничний, дякуємо.
Дякуємо.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.